Безпритульні тварини Мукачеві – проблема, яка не вирішується роками. Їх можна зустріти чи не на кожній вулиці та біля багатоповерхівок у всіх районах міста. Місцеві активно опікуються чотирилапами, підгодовують їх та навіть облаштовують будки біля багатоповерхівок. Разом з цим багатьох містян наявні домашні чотирилапі улюбленці. Прогулюючись набережною Мукачева чи навіть вулицями, тут можна зустріти десятки власників хвостатих разом з тваринами. Натомість пристосованість міста до вигулу собак викликає чимало питань. Розпочинаючи від території для вигулу чотирилапих, назріває чимало проблем, вирішувати які наразі нікому.
Ну, вона взагалі проблема без тварин – це дійсно одна з найактуальніших проблем, і вона стосується дійсно, як ви кажете, не тільки там хатніх, а й безхатніх. Але якщо, наприклад, що стосується безхатніх тварин, то це дійсно, як би так би мовити, хай лежить повністю на совісті комунального підприємства міста, яке цією проблемою фактично не займається впродовж років, і питання кинуто на самоплив. От, і, на жаль, ми не можемо тут жодним чином на цю проблему вплинути, крім обурення громади на ту ситуацію, яка є, і що нема відповідного реагування з боку управління міського господарства і так далі. Але є проблема і інша проблема, проблема хатніх саме тварин. І отут вже навіть в більшої ступені ми можемо критикувати не стільки, наприклад, там дії влади, скільки бездіяльність власників самих собачок. І як не дивно, що дуже багато, так би мовити, любителів собачок, от, вони дійсно дозволяють собі купити дійсно дорогу породу, от, від маленьких до таких дійсно більш таких серйозних пород собак, які коштують чималенькі гроші, але в той же час вони чомусь вважають за непотрібне або просто на бажання зекономити, заощадити на тих же ж перчатках, на тих же пакетиках для тваринок, щоб потім прибрати за ними. Бо, в принципі, якщо людина йде на вигул собаки, він має вже бути до того готовими. І заради цього він, в принципі, виходить. І тут же є питання поваги до своїх сусідів, до тих, хто живе поруч, просто до самого міста. На жаль, ми цього не маємо. Я пригадую чудову історію, десь на роки два, здається, назад в нашій групі одна жіночка оприлюднила пост і була тим вражена, що колишній мер міста Йосип Кул, вигулюючи собачку, раптом вона побачила, була свідком того, прибрав за своєю собачкою. І вона була: вау, да не може бути, сам Кул прибирає от за своєю собачкою.
Але, наприклад, мене більше вразило навіть не то, що її вразило. Мене вразило було саме реагування самих учасників групи на цей факт. І переважна більшість були просто, ну, респектабельно вражені діями пана Йосипа, що він не застидався, не зганьбився прибрати за своєю собачкою. Тобто авторитет політика, громадського діяча виріс в рази після того. Я до чого веду? Що, в принципі, якщо власники тварин думають, що це, ну, незручно, якось така делікатна тема, і а що подумають сусіди, а що подумають люди, то якраз навпаки, як показує практика, такі дії власників собак, вони тільки викликають величезну повагу і респект серед самих же ж мешканців міста, неважно, то Мукачево чи якесь, може, інше місто. І це потрібно враховувати, і це потрібно знати, бо психологічно тут два варіанти: або мені все пофіг, або мені просто соромно. Так от соромно точно не має бути. Ну, а що стосується пофіг, ну це вже елементи нашого недовиховання, недокультури. І взагалі виходить, я от теж кажу інколи дуже курйозні речі, я писав в одному з своїх постів, що от я спостерігав за картинкою, що, наприклад, поки дідусь вигулює свого собачку в подвір'ї, в будинку, на дитячому майданчику причому, от, а потім через півгодини вони міняються містами. Він іде з собакою додому, а його онука а його донька з онукою йдуть вже на прогулку. І йдуть тими самими місцями, і дитинка бачить, каже: ой-ой-ой, а мама какати, не можна прибирати, не можна чіпати. То, господи боже мій, то ви ж самі тільки що, люди з однієї родини тут же ж нашкодили, а тут же самі, тобто люди самі собі створюють просто, ну, от в буквальному смислі цього слова, вони самі собі гадять, просто під ноги і так далі. І жодним чином це, вони вважають це абсолютно нормальним явищем. От. Звичайно, тут є елемент, мені здається, елемент і неналежне реагування з боку громади. Тобто вона фактично це питання кинула на самоплив. Якогось контролю, наприклад, на відміну від Львова, у нас в Мукачеві у нас нема обліку. Я не кажу вже за безхатніх тварин, я кажу навіть за хатніх тварин. А в принципі це було б абсолютно нормальна штука, щоб кожна собака мала якийсь жетон. І без жетона, наскільки я знаю, в Львові не можна навіть вигулювати. Бо якщо вони бачать собаку хатню без жетону, його зразу штрафують. І в принципі це правильно. У нас виходить, що начебто собака вроді хатня, а в той же час вона має такий ж статус безхатнього цуцика, як і бігають ті, що нас цілими, цілими стаями. Проблема інша ще. Проблема в тім, що На превеликий жаль, і законодавча база побудована таким чином, що реально покарати, от, притягнути до якоїсь серйозної відповідальності, вдарити по кишені, значить, штрафом, на жаль, не можна.
У муніципальній інспекції Мукачева кажуть, до їх обов'язків входить притягувати до відповідальності власників тварин, які вигулюють їх без намордників та не прибирають за чотирилапими.
В ході патрулювання ми виявляємо такі правопорушення і фіксуємо їх адміністративними матеріалами. Штраф за такі порушення сягає від 340 до 1360.
Від чого залежить сума штрафу?
За рішенням адмінкомісії. Вигул собак дозволено, в принципі, і в парку, у випадку, якщо собака на поводку і з намордником.
Якщо ні?
А якщо ні, то за це можна притягнути за статтею 154 КУпАПу. Штраф 51 гривня. Переселенців здебільшого це маленькі собачки, собачки маленьких пород. З ними можна гуляти і в парку. Тобто вони не становлять загрози ніякої.
Якщо піднімати питання сміттєвих урн для собачок, чи були взагалі в історії Мукачева вони десь встановлені і зараз, як ми бачимо, такі урни взагалі відсутні?
Я точно знаю, що вони були. Я навіть з цього приводу робив пост, здається, в групі. Це був 2020, здається, рік, ще довиборчий рік. І от тоді дійсно в Депеш-парку були встановлені такі урни спеціально для екскрементів тваринок. Там прямо була відповідна табличка, ну така на коробочці. Мені здається, навіть там були прямо туди вмонтовані такі дуже такі оригінальні конструкції, що туди навіть були вмонтовані пакетики. Тобто ти міг взяти пакетик і тут же ж поруч смітничок, де ти можеш викинути. От. Але я не знаю точно зараз воно є чи ні, бо крім того, вже дійсно стільки проблем, що якось вже ці проблеми цивілізованого ставлення, вони відпадають, якось відпадають на інші, якби на другий план.
На вашу думку, якби з боку міської влади, тих же муніципалів було якесь заохочення для власників тварин, або ж хоча б інформаційна кампанія, де б людям роз'яснювали, як саме правильно вигулювати тварин?
Ну, бачите, абсолютно слушне запитання, і слушне зауваження, і слушна пропозиція. Але, на жаль, що стосується і от тої проблеми, про яку ми зараз говоримо, і про багато інших питань, то дійсно питання інформаційного висвітлення, от якогось такого креативного підходу до вирішення проблеми в місті відсутнє в принципі. От як приклад, дивіться, я думаю, було б абсолютно нормальним, якби навіть ті ж самі муніципали, крім того, що вони, здається, самообмежилися тим, що вони тільки займаються парковками, контролем за парковками за машин, а від інших питань вони де-факто самоусунулися, на жаль. Хоча місто витрачає на утримання цієї служби, ну, чималенькі гроші. От. Так от я до чого веду, що а чому б не зробити так, що ті ж самі муніципали От, ходили містом і просто банально, якщо раптом було б, дай Боже, такі випадки, заохочували власників собачок. Тобто, якщо вони дійсно побачили, що мукачевець поводить себе не як свиня, а як європеєць, от, і дійсно прибирає за собою, або комусь навіть робить зауваження, то чому б навіть і ті муніципали, як такі Діди Морози влітку, от, не ходили б з мішками і не дарували навіть якісь там презенти для тваринок, ті ж самі пакетики, ті ж самі рукавички, ті ж самі якісь там косточки, смаколики для собачок. І таким чином вони би заохочували би людей от, чинити просто по-європейськи, а не по-ідіотськи, не по-скотськи. Я думаю, це було б абсолютно нормально. Ну тут потрібний креативний підхід до вирішення проблеми. У нас, на жаль, я цього не бачу. От, не тільки стосується цього. Я бачу безліч інших проблем, вони не вирішуються креативно. І в тому є дійсно велика проблема.
Ще одне питання, яке є, напевно, одне з найважливіших – місця, які спеціально відведені для вигулу тваринок. Ось поруч з нами є такий один майданчик, і він, напевно, єдиний у нашому місті. Окрім цього, тут нема жодної таблички, яка б показувала, що тут можна вигулювати тваринок.
Ну, правильно, от, правильно, Інна. Проблема в тім, що у нас, як правило, от такі речі більше носять не прикладний, практичний, а якийсь такий характер рекламний, якийсь, да, от так-то показушний, я б навіть би сказав. Що от воно у нас є, і добре. Але воно не працює, бо тому що районів багато, а такий майданчик тільки один. Я не скажу, що, наприклад, його обов'язково потрібно обмежувати от таким парканом. Можливо, якщо грошей немає і на всьому намагаються заощадити, де треба, де не треба. Але просто обмежити територію, поставити табличку. От, наприклад, от ми маємо ділянку. От ліворуч гуляють дітки, тут, значить, написано «Вигул собак заборонено», крапка. А право поставити точно таку ділянку може просто відбити якоюсь умовною такою, умовним парканчиком, от, або обмежувальним стовпчиком, який вже забагато понаставили, і написати, а оця, тобто, правильно, потрібно входити в положення і самих власників собак. Бо вони скажуть, ну вибачте, ми б ходили, а де нам ходити? Нам не визначила сама муніципальна влада, а вона не визначила правила гри, де ми можемо гуляти, де ми не... А якщо не можна, то дозволено всюду, як да, відома приказка, що не заборонено, то дозволено. От і тут та сама ситуація виходить. Тобто через такі от схоластичне Дуже такий примітивний підхід до вирішення проблеми, невідповідальний, я б навіть би сказав, підхід до вирішення проблеми. Ми врешті-решт маємо те, що ми маємо. Тобто ми не виховуємо людей, ми занурюємося в цю проблему, ми на це не звертаємо увагу, ми її навіть намагаємося вирішувати. Тому великий респект Першому кабельному, що ви першими, здається, першими за багато-багато часу із засобів масової інформації порушили цю проблему. От. Одну із небагатьох, але проблема, яка, я ще раз кажу, яка не потребує великих фінансових витрат, от, і її дійсно можна вирішити дуже красиво, і щоб і ми самі собою пишалися, і були прикладом для наших гостей міста і так далі. Тобто, щоб ми на правилах показували, от як має поводитися сучасний європеєць в сучасному європейському місті номер один, без всяких лапок, кавичок і так далі.
Власники чотирилапих, серед яких чимало внутрішньо переміщених осіб, кажуть, Мукачево не пристосоване до життя з собаками. Через відсутність територій для вигулу їм доводиться вигулювати собачок у місцях для відпочинку, дворах багатоповерхівок та навіть дитячих майданчиках.
Цей майданчик.
Ви відразу зрозуміли, що він для собачок?
Звичайно, звичайно. В Харкові таких місць дуже багато.
А в Мукачеві, окрім цього, зустрічали?
Не зустрічала. Я прибираю, але от наразі от чомусь не користуються місцеві. Ну, на жаль, не розумію, чому.
А ось ви прибираєте, ви з собою носите мішечки, але ж урни для цього відведені.
Ну, от урни також, це, на жаль, приходиться або до магазинів підходити, шукати нема, відсутні. І в Харкові, і в Києві оборудовані ці місця, а в Мукачево, на жаль, немає таких місць.
На вашу думку, хто б мав регулювати це питання?
Місцева влада, депутати. А навіщо їх наші місцеві вибирають?
Чи є в нас місця взагалі в Мукачеві спеціально відведені для собачок?
Лише все є от тут. Вся ограда, і то прошлий рік зробили.
А ви туди з ними ходите? Чи?
Ні, я так з ними гуляю, вони ж в мене не агресивні.
А якщо говорити про місця, які спеціально відведені для вигулу собачок, скільки таких є в Мукачеві?
Оце бачу тільки один.
А окрім нього?
Одне, ніде. Якщо це вольєр для вигулу собак, то він повинен бути більший, ніж він є. Там повинні бути різні штуки для собак, там горки, мостики, препятствия. А так собака, загнали бедного овчарку, она легла там и лежит. У вас в городе нет, как сказать, правила убирать за собакой какашку.
У меня на поводке был специальный контейнер, куда пакетики чистые, чтобы собрать и потом куда-то выбросить. Вот, а мне так все удивленно спрашивали, а что это у тебя такое? Я говорю, как? Ну, собака сделала свои дела, возьми, убери, да, и это. Не, говорит, у нас это не принято.
Ну, в цьому парку у нас є для собак місця.
Один є.
Ну, я знаю, що за один, а я не знаю більше. <laughs> Та більше би мало бути, але ж не знаю. Ну.
А щодо прибирання за собачками, ось собаки на вулиці?
Якщо по великому покакає, я вбираю кульочок і в урну. А от там у нас стоїть ця, що кидаємо мусор такий. Да.
Звичайно, а ось для собачок зазвичай?
О, ні, не маємо тут, тут не поставили нам. Взагалі би для таких собачок, взагалі для любих. Не тут мають гуляти, а могли би зробити якийсь такий скверик, аби собаки гуляли. Тут діти гуляють із школи.
Я не так давно була в Словаччині, і там є такі урни, на яких намальовано значок, куди можна викидати сміття після собачки. До речі, там за собачкою прибирають все. Моя собачка тут проводить 2 дні, наприклад, 3 вихідні, бо я живу тепер на пенсії, живу в горах, в селі Пилипець. І там вона гуляє по двору. А на сьогоднішній день дуже багато людей, які вимушено сюди приїхали, і у багатьох є собачки. І ось я <laughs> спостерігаю, як вони гуляють і за собою не прибирають. Це просто культура наша. Ось. Місць, ну да, можна гуляти десь вздовж річки, можна гуляти в місті, лише не по клумбах, але прибирати за своїми тваринками і все.
Очевидно, проблема вигулу собак та створення відповідних для їх життя умов в Мукачеві потребує реакції з боку міської влади та якнайшвидшого вирішення. Позаяк питання щороку загострюватиметься, а дітям і надалі доведеться на дитячих майданчиках гратися з піском разом з собачим послідом.